Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись. Головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності акціонерного товариства «Концерн «ГАЛНАФТОГАЗ». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представтесь, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Сивуля Віктор Павлович, я головний інженер-проєктувальник акціонерного товариства «Концерн «ГАЛНАФТОГАЗ».
Дякую.
Добрий день, Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую.
Доброго дня, Головко Богдан, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості 15 хвилин. Далі продовжимо.
Дякую.
Отже, 10:15, представники від громадськості не приєднались. Метою, нагадаю, даного заходу є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності акціонерного товариства «Концерн ГАЛНАФТОГАЗ» з реконструкції в частині встановлення автомобільного газозаправного пункту на діючій автозаправній станції з магазином за адресою Рівненська область, місто Острог, вулиця Гальшки Острозької, будинок 30.
Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні головний інженер-проектувальник акціонерного товариства «Концерн «ГалНафтогаз» Сивуля Віктор. Від суб'єкта господарювання також присутні Бойко Валерій та Головко Богдан. Акціонерне товариство концерна «ГалНафтогаз» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність та відомостей, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення 18 лютого 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях міста Острога, яке може зазнати впливу планованої діяльності. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Острозькій міській громаді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З 2 червня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях міста Острога, яке може зазнати впливу планованої діяльності. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Острозькій міській громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 7 липня 2025 року. Сьогодні, 24 червня 2025 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дуже дякуємо. Гарного та мирного дня вам.
Хорошого дня, до побачення всім.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Всього доброго.